Аксіома. Дев'ята серія другого сезону. Після ситуації з потягом ми два роки жили в Улан-Баторі до того, як сталося наступне. За ці два роки ми змогли роздобути монгольське громадянство. Коротше кажучи, Улан-Батор – це було прекрасне місто. Десятимільйонне хай-тек місто, яке було все у вогнях, у рекламі, білбордах та голограмах. По місту ходили китайські роботи, їздили китайські автомобілі, усе було китайське. Звісно, адже це була столиця Ем Ен Ер, Монгольської Демократичної Народної Республіки, яка була, ну, яка підлягала Китаю, як ви зрозуміли. Жили ми там доволі довго, роки два. Ми наблюдали за тим, як там через відсутність фону радіації був нормальний клімат. Поруч з цим містом знаходилася електростанція. Ну як поруч, десь кілометрів п'ятнадцять від нього. І ми все гадали та думали, чому? Чому ця електростанція пережила ядерну атаку на Китай та на, навпаки, Росію тогочасно під час Третьої світової? Чому Улан-Батор не постраждав? Таке відчуття, що його залишили як просто якесь непотрібне місто, хоча по факту навіть на початку дві тисячі тридцятих, коли йшла Третя світова, воно було дуже потрібне. Але все ж таки. На дворі почався дві тисячі сорок третій рік. Весна. Квітень місяць. В Улан-Баторі усе квітло, усе пахло. Червоні троянди, маки. Дуже багато генно-модифікованих рослин. Це були нові технології дві тисячі сорокових. Арсен не міг влаштуватися на роботу, тому що він хотів працювати по спеціальності. В Китаї раніше був популярний штучний інтелект, були програмісти та айтішники, дуже багато цих людей. Але пройшло двадцять років. З того часу Китай зосередився на металі, а не на кодах та штучних технологіях. Китай зосередився на більш простому виробництві. Звісно, Китай це була не демократична, а диктаторська страна, але на той час це було набагато краще совку. Тож ми кайфували. Температура була дуже гарна, погода була теж. Радіаційний фон там був не більше одинадцяти одиниць. Якщо що, в Києві було сто десять, а при підвищених радіоактивних фонах, тобто днях з поганою погодою, так скажемо, десь і сто п'ятдесят, а то й двісті. А в Одесі, коли вжахнуло ядеркою, було близько п'яти тисяч одиниць. Але все ж таки тут радіоактивний фон був сім одиниць, одинадцять, дванадцять, але не сто.
Тут було кайфово. Рослини починали в'яти від радіації лише під кінець осені, тобто у листопаді, і потім різко холодало до мінус тридцяти. В пустелі дуже різна погода. Влітку чотири місяці спекотно, потім кайфова погода, грози та ще щось. Навесні теж часто йшли дощі. Це було через глобальне потепління. Тобто Улан-Батор вже не знаходився в повній пустелі. Це була радше саванна. Саванна тільки у північному полюсі. Ну, тобто північному полушарії. Дуже красива та гарна саванна. І дійсно, Улан-Батор було одне з найкрасивіших міст. Ми не надіялися побачити тут щось гарне, але зря. Звісно, усюди висіли китайські прапори, китайські голограми, усюди була лише китайська техніка, навіть на будинках були серійні номери китайського виробництва. Як потім оказалося, каркаси для будівель производяться в Китаї і лише потім вставляють китайські пластини. Тож одразу будівлі їх збирали ніби конструктор, а не радше як будівлі звичайні. Почався травень, коли це сталося. Травень почався в Монголії з заморозків. Вдень було жарко двадцять сім двадцять дев'ять і синє небо замість зеленого, звичного нам зеленого радіоактивного неба. Мені згадувалося дві тисячі двадцяті, коли синє небо було нормально, коли все це було не застаріло і не прошедша епоха, коли ще було гарно. Єдине, що нас непокоїло в Улан-Баторі, що було це місто якесь пусте. Звідси повиїжджали люди в Третю світову, я розумію, адже поруч атомна електростанція. Але ми про це не хвилювалися, адже Четвертої світової поки не було. Просто странно, що в Улан-Баторі не було стільки людей, скільки потрібно. По офіційним даним, тут проживало одинадцять мільйонів осіб. Але тоді жило десь два. Дороги були пусті, і спочатку ми кайфували від цього. Нам видали Б М В, як я вже і казав, нас зобов'язалися захищати монгольська влада та китайська влада, адже в їх інтересах це було. Але все ж таки дуже странно. Людей було дуже-дуже мало. Місто було пусте. Таке відчуття, що його будували на скору руку, тобто будівлі були які навіть без ремонтів всередині. Вони були не заселені. Я кажу навіть про будівлі дві тисячі двадцятих, тобто більш старі будівлі. Більшість людей жила в багатих скляних хмарочосах. Бідні квартали, що ж, там теж жили люди, але середній клас його тупо не було. Стояли пусті дев'ятиповерхівки, дванадцятиповерхівки. Навіть деякі двадцятиповерхівки просто пустіли. У деяких навіть вікон не було, а у деяких поставили вікна, але за ними не було ремонту. Ми не розуміли, що таке і що відбувається. Думаю, про це іноді ставало жутко, адже ми тільки здогадувалися, що могло статися. Ми вже звикли, що завжди в світі щось не так. Як я й казав, наш шлях завжди терністий. Але все ж таки мене непокоїло. Мене це непокоїло. <clears throat> Дань, ти серйозно? Не хвилюйся про такі речі. Головне, що ми живі. Я розумію, але все ж таки мене це непокоїть. Просто. Просто уяви, чого. Чого нема. Та забий. Просто. Я не знаю, це ж диктаторська країна, так? Ну так. Ну, побудували планово хмарочоса, а людей не заселяли. Це ніби нормально. Так і що тут нормального? Ну, те нормально, що їм потрібно було виконати план. Тим паче, якщо в місті дійсно проживало у дві тисячі двадцятих два мільйони осіб, а не одинадцять, вони побудували хмарочоси, щоб супутнику іншим державам, аби похизуватися, було видно. І все. Ну, просто, щоб супутнику було видно, що тут хмарочоси. Ти ж розумієш, їм головне похизуватися і таке інше. <coughs> Слухай, Арсен, я... У мене є жахливі передчуття. Та ладно, я тебе прошу, тут нема нічого кріпового, Даня. Просто хотіли похизуватися. В світі зараз четверта світова на носу. Бачив новини. Гонка держав. Три основних блоки. Демократичний, китайський диктаторський та совєтський диктаторський. Ну то чого ти переживаєш? Арсен, я думаю, що тут таїться щось інше. Це місто поруч з електростанцією. Атомною електростанцією. Усі розумні китайці сюди би переїхали. Тим паче в таке величезне, красиве, зелене, квітуче місто. З низьким радіаційним фоном. Ти розумієш, яке це золото зараз? А все, що треба, це лише, як мене, вища освіта. Слухай, Даня, ну то вони й переїхали та живуть на високих хмарочосах, оцих скляних. А ті, які постійно, це Китай, чого ти хочеш? Вони були побудовані в двадцятих, ще до цього всього. Та я тебе прошу, чого ти хвилюєшся? Арсен, де корінні жителі міста? Тут тільки багаті. Тут живуть тільки багаті люди. Ну, напевно, нема корінних. Слухай, чого ти так переживаєш про це, я не розумію. Навіть якщо вони повбивали всіх, давай так. Ні, мені здається, не повбивали. Тут могло б статися дещо жахливіше. Ну і що? Кажи вже, бо мене ти лякаєш. Що якщо це не Улан-Батор? Що, що, що? Це не Улан-Батор. Не оригінальний Улан-Батор, місто, яке було побудовано в п'ятому сторіччі Золотою Ордою, в якому знаходилася база хана, коли вони робили набіги на Київську Русь в дванадцятому сторіччі. Де оригінальний Улан-Батор? Це не він. Жодної старої будівлі. Та що там, жодного пам'ятника до диктаторської епохи. Жодного пам'ятника не те, що демократичному президенту Монголії. Жодного прапору Монголії. Жодного пам'ятнику Золотої Орди.
Слухай, Дань, я не думаю, що це, це ніяк не зв'язано. Як вони, ти думаєш, вони перейменували це місто, а оригінальний Улан-Батор, де тоді він? На карті його немає. Я про це і кажу. Може, це взагалі не Монголія? Ти, ти розумієш, що ти несеш? Я, я серйозно. Зелене місто, утопія. Тут якось все ідеально, розумієш? Тупо ідеально, бляха. Що ще це може бути? Я не знаю. Але тут якось усе вилизано. Я не вірю, що це Улан-Батор. Тільки багаті люди, пусті будівлі, електростанція атомна поруч. Хто з цих людей взагалі на ній працює? Ну тут же самі хіміки і фізики. Ти певний? То що, дійсно, це странно. Гадаєш, треба щось робити? Гадаю, треба знайти відповідь. Особливо, чому нас пустили в це місто, навіть не перевіривши нормально документи. Видали так просто громадянство без знання мови. За взятку? Я не думаю, що це за взятку. Слухай, треба розізнати, що тут коїться. Це не Улан-Батор. Я... Мені жутко. Бачиш легке зелене світіння біля електростанції? Таке відчуття, що вся радіація там сконцентрована. Так, але ж вони казали, що це біля реакторів іонізується випромінювання вночі, коли туман. Так, але зараз день. Фу. Воно таке легке, я раніше його не помічав. Чорт. Аксіома. Другий сезон, десята серія. Одного ранку сталося це. Ми хотіли розузнати, що з цим містом, але ніяк не знали, за що зацепитися. Це було п'яте травня. Холодний ранок та спекотний день. Такого ми очікували, очікували від цього. Але ні. Ми вімкнули телевізор, та там казали новини. І новини просто жахаючі були. Даня, Даня, диви! Почув я голос сестри. Що, що, що таке? Е, господи, що ви кричите? Арсен, ти будеш яєшню? Та яка к чорту яєшня? Дивіться! Четверта світова почалася! Що, що, що? На Пекін скинули ядерну бомбу. Затим ядерна бомба впала на Нью-Йорк. Потім на Осаку в Японії. Там була американська база. На Сеул, столицю Південної Кореї, а потім на Пхеньян, столицю тоді демократичної Північної Кореї. Четверта світова? Ні-ні-ні, не зараз, не зараз! Чорт! Яке зараз число? п'яте травня. Боже, ні, ні, ні.
І так, це було так. п'ятого травня дві тисячі сорок третього офіційно почалася Четверта світова. Знову ядерна. Бляха, тільки, тільки не це! Господи! Це нас, нас мобілізують. Що ти кажеш? Нас мобілізують. Ми не маємо офіційних паспортів, громадянства. Ми, ми взагалі приїхали з совку. Нас доставлять обратно і мобілізують. Або, або нас мобілізують в армію Китаю. Ти, ти серйозно? Так, ми призивного віку. Нам по тридцять п'ять років. А зі мною що буде? Ви не подумали? Слухай, Віра, я думаю, що про це думати треба в останній час. Чорт. То що, валимо? Я не знаю. Жахаюче почуття страху було з нами увесь цей день. Ми поклялися не виходити з будівлі, поки нас не призовуть. Ми бачили, як зелене світіння біля електростанції освіщає ночне місто. Ми бачили, як воно то синіє, то зеленіє знову. Воно лякало нас. Це пусте місто. Вночі комендантська, але все-таки навіть вдень жодного автомобілю на дорогах не було. Усі сиділи по будинках. Ти розумієш, що це значить? Що всі сидять по будинках. І що з того? В цих людей така ж була доля, як і в нас. Вони біжали з радянського совку. Таке відчуття, що... Боже, ні-ні-ні, таке відчуття, що всі ці люди, вони однаково бігли, як і ми, з концтаборів, з совку перетинали кордон і їх селили сюди, ніби в якусь базу. Ти хочеш сказати, що це ще одна обманка, що ми в совку? Ні-ні-ні, набагато гірше, ми не в совку, але й не в Улан-Баторі. Боже, я не розумію, що ти кажеш. Даня, Даня, диви, електростанція. Господи, вона дійсно пуста. Чому ми раніше на це не дивилися? Жодного вікна там не горить. Вона ніби картонна. І справді, мені страшно. Тихо, тихо, я, я не знаю, що тут відбувається. Просто якесь пусте, жахаюче місто. Дивись, воно якесь кріпове. Боже, що це таке? Що? Оті хмарочоси, вони ніби пластикові. А що це за повітря? Воно якесь дуже свіже. І взагалі, чому, чому вдень ніколи тут не буває хмар навесні? Тільки взиму хмари, і те, коли сніг іде. Він якийсь несправжній. Може, це кліматичні умови, вони несправжні також? Бляха, бляха. Чорт. Знаєш що, мені здається, нам треба вийти на вулицю в комендантську. Може, відповідь коїться саме у цьому. Не кажи про це Вірі, бо вона нас вб'є, якщо знає. А якщо ми пропадемо, що вона буде робити?
Я не знаю. Взагалі щас третя світова, а військ... четверта світова, а військових немає, вони... Жодної людини на вулиці в комендантську. Вони ніби знають, що люди і так, і так не будуть виходити. Боже, я не розумію, що відбувається. Жахає. Нас це непокоїло. Усю ніч ми спали вдома. Все ж таки ми вирішили не виходити одразу на вулицю. Пройшов деякий час. Пару днів ми сиділи вдома та дивилися телевізор. Електростанція просто стояла. Біля неї вже не було ніякого світіння, що було дуже странно. Якщо воно нас рятувало від радіації, якщо воно концентрувало там її, то чого радіоактивний фон не повишався? І ми не розуміли, жодна людина не виходила. Іноді приїжджав якийсь «Жигуль» або «Лада» на антигравітаційній подушці. Але більше нічого. Жодної людини. Одного ранку ми все ж таки вирішили вийти. Вийти ввечері та провести цілу ніч на вулиці. Але сказати про це Вірі треба було. Ви щось хотіли сказати? Слухай, Віра. Улан-Батор якийсь дуже странний. Незрозуміло, що коїться в цьому курва клятому місці. Ми більше терпіти не збираємось. Коротше, якщо хочеш, можеш піти з нами, але ми вийдемо на вулицю та дізнаємося, що там. Ти... Слухайте, я вам не раджу цього робити. Якщо вас схоплять військові... Та які військові? На вулиці... Боже, ввечері тут клята холоднеча. Жодного військового, жодної людини, всі по домах сидять. Нас не те, що військові не схоплять. Їх взагалі тут ніколи не було. Так, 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 Арсен, ти правий. Нас не те, що військові не схоплять, нас взагалі ніхто не схопить. Там нікого немає. Слухайте, зараз четверта світова. Я сама тут не залишусь, в цьому несправжньому Улан-Баторі. Я не знаю, що робити, треба виходити, треба перевірити, що тут. Добре, добре, добре. Віра, піди з нами. Я піду, добре. Але, будь ласка, мені страшно. Я розумію, нам теж. Ну що, виходимо десь в одинадцятій вечора. Давай раніше, десь о восьмій. Добре. І візьми теплий одяг, похолодає дуже сильно. Навіть якщо ввечері буде ще спекотно. Добре, так.
Аксіома. Одинадцята серія другого сезону. На вулиці пройшов несправжній дощ. Несправжній, адже ми не були впевнені, що хоч щось в цьому клятому місті справжнє. Людей було все менше і менше. Вдень взагалі жодної людини на вулиці. Ввечері ще проїжджав хтось. Ніхто вже не валявся на траві на пікніку. Ніхто вже нічого не курив, не пив, не ходив по ресторанах, які досі горіли. Навіть клятого робота не було з китайською гравюрою на тілі. Не було тупо нікого. Лише пусті хмарочоси і указатель. А також над містом була голограма, яка показувала рекламу. Величезна. Вона показувала, що зараз Четверта світова, показувала новини. Це було нормально для диктаторських країн, але ми нічого не розуміли. Все одно не сходиться. Нічого не сходиться. Ми вийшли на вулицю. Після дощику була приємна прохолода. Але приємно нам було недовго. Ми побачили повністю пусті вулиці, але що найбільше, на вулиці був якийсь странний запах. Сонце вже сідало, і одного разу воно таки сіло. Десь годин в дев'ять вечора, це відбувалося в травні місяці. Що це? Я, я не знаю. І куди ми підемо? Просто тримайтеся разом, добре? Вулиці швидко потемнішали. Фонарі світили годину, а потім потухли. Ми вирішили зайти в якийсь темний переулок. Може, там пересидіти. Ми пішли в сторону темного переулка, який був за нашим будинком. Серед бідних хмарочосів. Ми були в скляному хмарочосі буквально поруч з бідними. До речі, до речі, Дань! Спрятались ми за мусоркою, та я почав слухати Арсена. Слухай, коли ти останній раз чув, як проїжджав поїзд? В четвертій світовій взагалі не чув. Та що там? Я працювала на кухні біля цієї ЖД-станції. Там же рік не ходять поїзда. Тобто, а як же потяг, на якому ми приїхали? Ну він типу доставив нас як біженців. Якщо ваша теорія правильна, то вони тупо доставляють сюди біженців і селять їх в цьому несправжньому місці. Але чого тоді більше потяги, потяги не ходили? Не швидкісні, ні звичайні? Та навіть магніфіцентні не ходили. Кавітаційні, звичайні, електричні, ні, ні, ніяких не ходило. Навіть грузових? Так. А як це? Звідки береться їжа в місті, якщо її не доставляють товарами та вертольотами? Хтось же повинен її привозити. На склад. Ну це робили роботи. Коли вони перестали це робити? Місяців п'ять тому, напевно. Боже.
Голос в радіаторі по всьому місту казав, що почалася комендантська година. Нам вже було дійсно жутко. Місце почав вкривати зелений туман. Це було вперше, коли ми знову його побачили. Клятий зелений туман. Чому немає вибухів? Це мегаполіс. Боже, це взагалі капець. Це точно, точно не справжнє місце. Четверта світова, ядерна, на мегаполіс, скинули б на електростанцію ядерну бомбу. Ніде нічого немає. Чуєте, щотчик Гейгера? Що? Лічильник Гейгера. Отам лежить. Ми підійшли до нього. Біля смітника лежав лічильник Гейгера. Коли пішов зелений туман, він почав показувати дозу радіації. Він почав робити звуки. Ті самі звуки лічильнику Гейгера. Що це таке? Отут. Боже, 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 тільки не це. Ти, ти, ти теж чуєш це? Це радіація! Вона піднімається. Як так? А ви колись бачили вулицю в Комендантську? Так, там ніколи не було зеленого туману. Дивіться на рослини. Ми підняли голову та побачили. Зелений туман почав вкривати слизом. Автомобілі, пусті автомобілі, тіла роботів, які були відключені. Навіть сміття, але найбільше нас здивувало інше. Ми вийшли з темного переулку та побачили, як рослини почали вкриватися цим слизом. В них почали відмирати листки. Срочно, срочно! Що, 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 що? Це радіаційний фон! Ні, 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 не може бути! Закутайтесь, закутайте всі дирки в тілі! Будь ласка, швидше, швидше! Ні, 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 що таке? Закутайтесь, давайте! В сенсі. Боже, ви не розумієте! Радіаційний фон, він знову підіймається. Але як? Як? Хто його підіймає? Тут не було ні ядерки, нічого. Може, електростанція вже нічого не контролює? Та вона ще п'ятого травня перестала. Якщо б весь цей пил розвіявся, ми б це ще туди помітили. Та не може такого бути. Так, може, може. Я вам серйозно кажу, закутайтесь. Ми взяли полотенце, взяли тряпки, які були, взяли подушки, все, що можливо. Зайшли в супермаркет. Чорт, двері закриті! Ану, відійди. Арсен вибив двері. Ми зайшли та побачили там скотч. Скотчем ми примотали усе. Примотали окуляри до очей. Були тільки окуляри для басейну, який тут був. Ми взяли його. Ми наділи на ноги декілька чобіт, багато носків, перчатки, шапки, все, що тільки можливо закутати нас. Слава Богу, на вулиці було прохолодно, тож ми могли закутатись. Ми посиділи пару годин ще в тому супермаркеті та вийшли. Ми побачили, як туман згущається, та зелений слиз почав вкривати вулиці. Тепер нам вже було дійсно не смішно. Усі будівлі, усі автомобілі були в цьому клятому зеленому слизі. Боже, що це таке? Що це таке? Я не знаю. Зелений слиз почав стелитися. Туман був настільки сильним, що знову, знову, як в цій клятій Одесі, як в клятому Вишгороді, ми витягували руку та не бачили її кінця. Це було вже дійсно не смішно.
Дивіться наверх! Що? Ні, ні, ні. Ми підняли голову та побачили. В жодному хмарочосі не горіло жодного клятого вікна. Звісно, ми бачили лише нижні поверхи. Але після цього ми відійшли від цього концентрованого туману та знову підняли голови і побачили верхні поверхи. Там не було жодної людини, жодного вікна не горіло. Вже на жодному хмарочосі, навіть на бідних. Що таке? Мені холодно. Закутайся, закутайся. Боже. <coughs> Що таке? Клята радіація. Тепер місто дійсно було пусте. Ми не бачили жодного вікна. На вулиці пішов радіоактивний попел. Тепер нам дійсно вже було не смішно. Ми повинні дізнатися відповідь на це питання. Що цим клятим містом? Чому тут немає жодної живої людини? Вже. Піднявся радіаційний фон. Як вони так швидко поздихали? Ти не розумієш, вікна, навіть вони не горять. Але ж я контактувала з людьми тут, я гуляла тут, у мене були подруги. Це все не справжнє, щось не так. Що не так? Я не розумію, що з цим клятим Улан-Батором відбувається. Боже, ми два роки жили в несправжньому місті. Я, я не вірю, це неможливо. Знаєте що? Краще від цього радіоактивного фону спрятатись, бо мене вже починає нудити, і я відчуваю присмак нікелю у роті. Я теж, я теж! Давайте швидше, давайте швидше! Куди? Я не знаю, в любий дім. Під'їзди, я так розумію, все одно відкриті. Я на якийсь верхній поверх, може, зверху подивимось, що сталося. Добре, добре. Ми зайшли в під'їзд та почали підійматися. Що було далі? Нас зовсім вбило. Ми і так були пригнічені всією цією ситуацією, але далі сталося дещо інакше. Дещо, що взагалі неможливо було статися в місті, де колись хоча б приблизно могли жити люди. Що ж, ми чекали. Підіймаясь по сходах та думая, що не так з цим клятим місцем.